Представники родини Малих стояли у витоків української металургії. Всі тринадцять членів династії мають лише один запис в трудовій книжці, і це комбінат «Запоріжсталь». Цього року родина отримала почесне звання золотої династії Метінвесту. Надія Петрівна – одна з засновників трудової династії. Працювала на комбінаті «Запоріжсталь» сорок два роки. Зараз на пенсії. Каже, підприємство для неї стало другою домівкою. Тут свою кар'єру починали її дядько та сестри. Тепер продовжують діти та онуки жінки.
Робота дуже подобалась мені. Так що я кожен день її згадую і до сих пір. Іноді навіть от, коли лягаю спати, вспоминаю. Оце за свої сімдесят п'ять років, іменно в сімдесят п'ять я отримала неожиданну радість. Династія Метінвест. Золота династія Метінвеста Малих.
Працює на комбінаті син Роман, слюсар-ремонтник. Чоловік зізнається, за двадцять років роботи на виробництві багато чого змінилось. Підприємство модернізується, проте незмінною залишилась любов до професії.
Работа, ну, можно сказать, приносит какое-то удовольствие. То есть тебе нравится что-то, ну, чинить, чтобы оно работало, приносило пользу. Ну и в тот же момент как бы хочется, хотелось бы, хочется, ну, дальше, чтобы завод как бы развивался, увидеть, как он в будущем будет развиваться и насколько это будет успешно.
З початку повномасштабної війни після роботи чоловік разом з друзями допомагав будувати оборонні споруди у Запоріжжі.
Делали и окопы копали, и ставили вот эти все там, укрепляли, и ежи расставляли, и делали как бы там ребятам тоже, ну, на данный момент, вот если вдруг тут пойдут, чтобы мы тут сидели, чтобы можно было как-то от пуль там защититься или от что-нибудь, ну, временное укрытие делали. Ну, как-то вот этот месяц, март, был такой. И за город мы ездили, там тоже копали окопы, укрепляли.
Ще одна гордість династії металургів – Дмитро. Мама хлопця зізнається, працювати на комбінаті – мрія та зважене рішення сина.
Я дуже хотіла, щоб він пішов в медичний університет на стоматолога. Але він, <laughs> він сказав: мама, це не моє. Каже, ми живемо, каже, в такому місті, це, каже, город металургійний, місце металургійне, і я піду, каже, працювати на Запоріжсталь. Там, де і бабушка, де е, дядько, тьотя.
Зараз Дмитро на фронті, брав участь у звільненні Херсонщини. Нині боронить Запорізький напрямок. З родиною захисник не бачився більше року.
Він каже, що у нього дуже гарні побратими, всі хлопці гарні. У них головне, у них Вони всі кожен за кожного, один за одного. І завжди він мені каже: мама, все буде добре, перемога буде за нами, не хвилюйся. Я, каже, тут, щоб, каже, ви, каже, спали спокійно.
До війни хлопець брав участь в усіх заходах та святах підприємства, танцював у колективі народного ансамблю.
Хлопці, його побратими, коли вони узнали, що він танцює дуже багато років в народному колективі, і вони кажуть: Діма, а може щось нам станцювати? Діма сказав: я обов'язково станцюю, коли буде перемога. Я вам станцюю гопак.
Чекає Дмитра з фронту разом з іншими членами трудової династії пані Лариса. На Запоріжсталі працює у відділі досліджень водного басейну і промислових відходів.
На комбинат я пришла сразу после окончания института в тысяча девятьсот девяносто первом году. Пришла работать лаборантом химанализа, потому что семейная традиция есть семейная традиция. Да, у нас по женской линии все женщины работали именно в эко-, по, в экологической сфере и в лаборатории лаборантом химанализа.
Підприємство, каже пані Лариса, дало колосальний досвід роботи, знання та, головне, розвиток. Пишається жінка із здобутками родини та звання «Золота династія Метінвесту».
Я горжусь этим. Во-первых, это, м, знаете что? Это позволило нам всем родным еще раз встретиться все вместе, вспомнить тех, с кого начиналась эта династия, вспоминать разные моменты семейные. Это ж вот слово «род» и семья, да, вот мы сейчас в военном положении понимаем, что это самое главное. Дай Боже, чтобы все ценили свои семейные традиции, и у нас они ценятся.